Насправді мешканці Сумщини, вони вимагають одного – справедливості. А справедливість – це жорстка відповідь за цей теракт в центрі міста. Я впевнений, вона неодмінно буде. Я також звертаюся від імені всіх нас до Кабміну, щоб вони виділили додаткові кошти, оскільки зараз фактично у нас все місто, тисячі вікон вибито, вони забиті фанерою, і я прошу дати людям світло хоча б так. І я звертаюся до міжнародних партнерів. Знаєте, після побаченого в Сумах, як вам спиться? Ви збираєтесь щось далі робити чи ні? Чи ви хочете ще далі бачити криваві події, вбивства наших дітей і людей? Ви знаєте, я хочу, щоб вони слухали нас. Сумщині треба ППО. І нам треба не наради, а дії. Нам треба не співчуття, а захист. Дайте Сумщині ППО.